Ось така ситуація.
Вже кілька днів намагається поспілкуватись з представниками Черкаської теплоелектроцентралі, розповідає мешканка будинку по вулиці Героїв Дніпра, 7 Вікторія Лебідь.
Кажуть, ми нічого не знаємо, нам ніхто не говорив про вашу ситуацію, ви ж по лічильнику платите.
Жінка говорить, з минулої середи батареї в її оселі холодні. Гріються з родиною як можуть, каже, та найбільше рятують обігрівачі.
На ніч ми боїмося вмикати, ви самі розумієте, зараз проводка тут, ну, на ніч ми все вимикаємо. А зранку встаємо о 5 ранку, вмикаємо, щоб дітки проснулися, вже до школи вдягалися.
Голова правління житлово-будівельного кооперативу Ілля Кирильчук зазначає, проблеми з опаленням на верхніх поверхах виникають щороку і ніхто не пояснює причин.
У нас в другому під'їзді така ситуація була. Вони приїхали 10 чоловік в місті, подивились, квадратні глаза зробили, що лічильник крутиться в зворотньому напрямку, і поїхали. Через час приїжджають, що ви зробили? Там ми пішли до директора, він дозволив нам додати один насос, ми додали і все пішло, розумієте? Тобто ми вважаємо, що це тільки происходить із-за економії, що ТЕЦ економить пальне, мабуть, да, і не дає достатній перепад тиску.
Переселенка з Херсона Людмила Гришина проживає на 13-му поверсі. Нещодавно стала бабусею, тож, каже, планувала облаштувати в квартирі дитячу, але всі стіни вкрила пліснява.
У нас на стінах дуже цвіте, ми його витримо, воно через 2-3 дні і знову з'являється.
Під час зйомки сюжету мешканці будинку отримали повідомлення від ТЕЦ про усунення проблеми з теплопостачанням. У трубах з'явився тиск, каже пан Ілля.
Із подачі теплоносій ішов і із обратки заходив у подачу. Тобто від'ємний був тиск. А тепер уже йде подача по цьому подавальному трубопроводу кількості 4 куба в час. Це нормально. І зараз через півгодини, через годину весь теплоносій піде по стоякам на квартири.
Журналісти Суспільного звернулись із запитом в компанію «Черкаська ТЕЦ», аби з'ясувати ситуацію. Заступник директора підприємства Григорій Безкоровайний відповів так.
Забезпечено перепади теплоносія, забезпечено температурний режим і будинок почав набирати тепло. До 17 години якість теплопостачання по цьому будинку відновлена повністю. Зв'язок з головою ЖБК підтримується, будинок на контролі.
Та згодом верхні поверхи знову залишились без тепла, зазначив голова правління житлово-будівельного кооперативу. У ТЕЦі причини цього нам не пояснили та порадили звернутися до Черкаси теплокомуненерго.
Черкаська ТЕЦ не надає параметрів повністю. Перепад тиску практично відсутній. Гідравлічних параметрів для опалення цього мікрорайону Черкаська ТЕЦ не надає.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.